Одного зимового ранку діти зліпили великого сніговика та прикрасили його червоним шарфиком. Увечері, коли всі повернулися додому, сталося диво. Сніговик ожив. Він чув святкову музику з осель та так захотів танцювати, що його снігові ноги самі пішли в рух. Сніговик веселився всю ніч, танцюючи з заметами, з хмаринками та навіть з зимовим вітром. Коли діти вранці повернулися на подвір'я, вони побачили сліди від танців. Снігові зірки на землі і шарфик, зав'язаний у хитромудрий танцювальний вузол. З того часу діти щовечора залишали біля сніговика маленький дерев'яний барабан, щоб він завжди міг танцювати під власну музику.